Вітаю, ми з України і сьогодні спілкуємося з військовим експертом та полковником Збройних сил України запасу Сергій Грабський разом із нами. Пане Сергію, радий вас бачити.
Мої вітання, радий бачити навзаєм.
Пане Сергію, давайте обговоримо поточну ситуацію, що відбувається на фронтах. І от, зокрема, заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил України Олексій Громов повідомив, що українські військові вийшли на берег Дніпра і тепер можуть контролювати територію, наближену до окупованого Криму. А наскільки доцільно зараз в нинішніх умовах, наприклад, розпочинати військову кампанію щодо звільнення тимчасово окупованого Росією Кримського півострова?
Ну, про це говорити дуже зарано. Дуже зарано, і знаєте, тут же ми маємо з вами живий приклад, тобто не вдаючись в якісь історичні перспективи, живий приклад того, як ми здійснювали звільнення Західної Херсонщини, так щоб коротко. А саме ми методично і послідовно розмивали або фрагментували оборону противника на цьому напрямку, починаючи, якщо не помиляюся, з кінця липня місяця. Тобто вересень, серпень, жовтень, як мінімум три місяці ми здійснювали такі удари. Причому в умовах такого серйозного впливу противника. Зараз ми маємо і позитивні нюанси, а саме ми можемо виключити вірогідність прориву противника із-за Дніпра, тому що він не має сил та засобів переміщення або форсування Дніпра. І, і ми маємо вже більш розгалужену систему інформації про ті об'єкти, які становлять для нас інтерес. Але треба розуміти, що наступ на цьому напрямку і звільнення Крима не, не пов'язані один з одним, тому що ми говоримо про інший напрямок і навіть лінію, з якого може бути здійснений цей наступ, а саме Василівка, Оріхів, Гуляйполе, по напрямку на Мелітополь. І зараз я б звертав увагу, якщо ми говоримо в контексті Криму, саме на Мелітополь і як ситуація буде розгортатися саме у цій локації. А щодо того, що як ми впливаємо на територію, яка знаходиться зараз поки що під окупацією, йдеться про східну Херсонщину, ну, знов-таки проводячи аналогії з тим, що ми зробили, досить ефективно і, здається, вже в останніх інформаційних стрічках ми чули вже і про вибухи в Джанкої, ми чули про вибухи на інших об'єктах, які знаходяться поки що на окупованій території, як східної.
Вже ж HIMARS запрацювали вже по території Криму.
Ха, да. Тобто робота ведеться, але треба розуміти, що, як казала моя бабуся, велика кричижина довго тане, і нам ще працювати і працювати по цьому напрямку. Але таким чином, от саме цим першим кроком, який був здійснений Силами оборони України, ми отримали можливість вже більш активно і послідовно говорити про велику вірогідність звільнення Криму. Тобто це не вірогідність, це станеться, просто воно буде відтягнуто у часовому просторі.
Пане Сергію, якщо говорити про ту поточну ситуацію, яка нині складається на лівому березі Дніпра, були кілька днів тому повідомлення, що Збройні сили України звільняють населені пункти від російських окупантів і також і на лівому березі Дніпра. Яку тут перспективу ви, зокрема, бачите?
Ви знаєте, от ці повідомлення викликають в мене певне таке незапокоєння і нерозуміння. А навіщо? Навіщо нам е, заводити хлопців на лівий берег і закріплюватися на тій території, не маючи можливість здійснювати якихось, ну, цілеспрямованих і е, зосереджених дій? Щоб покласти людей в тих самих Олешках? Вибачте, ми можемо говорити про певні диверсійні або локальні операції, але говорити про те, що ми закріпимося саме на тих напрямках, ну, я, я би так не став, і тому я з великою насторогою відношуся до таких заяв. Тому що, знов-таки, Дніпро як географічний об'єкт залишається досить, досить серйозною перепоною як для росіян, так і для нас. І як росіяни, так і ми, ми не маємо таких засобів форсування, які б забезпечили нам розвиток наступу на цьому напрямку. Таким чином, ну, при всьому моєму бажанні почути назви і Олешки, і Гола Пристань, і інші населені пункти на лівому березі Дніпра, ну, треба просто розуміти, що військова логіка трошки по-іншому трактує ці події. І тому я досить обережно відношуся до повідомлень, до речі, які не підтверджуються в зведення Генерального штабу щодо того, що ми там визволили якісь населені пункти вже на е, лівому березі Дніпра, саме в Херсонській області.
Пане Сергію, вже полетіли перші білі мухи, тобто пішов сніг. Якщо говорити про умови погоди і про характер війни саме в зимовий період, от ваш прогноз, як військові дії можуть відбуватися саме найближчим часом, найближчими місяцями?
Ну, знаєте, люба пора року, вона має свої позитивні і негативні елементи, які можуть вплинути або, або не можуть, а впливають на боєздатність військ. З одного боку, літом можна забезпечити маневрування техніки, приховане її переміщення, зосередження в посадках, тобто таким чином уникаючи можливість виявлення і нанесення упереджувальних ударів, а з іншого боку, взимку при промерзлому ґрунті, не йдеться про те, що зараз там білі мухи полетіли, а пізніше трошки вже йдеться про можливість здійснення таких глибоких маневрових дій і більш широкого застосування бронетехніки на окремих ділянках. Якщо ми говоримо влітку про можливість дій диверсійних груп, тобто ведення розвідки більш активне, тому що є можливість скритого переміщення у тактичний тил противника, то так само мало ймовірно, що така розвідка може бути проведена зараз, тому що, вибачте, сніговий покров однозначно розповідає, хто куди і за чим пішов. І так далі, і тому подібне. Про це, знаєте, про умови клімату або метеорології, вірніше, фактор метеорології ведення бойових дій можна говорити досить довго. Але є інше, на що б я хотів звернути увагу, а саме на те, що ну, навряд чи буде йтися про те, що ми зупинимося або противник зупиниться, тому що той характер бойових дій та динаміка бойових дій, яку ми спостерігаємо на сьогоднішній день, ну, вона просто виключає якусь оперативну паузу, тому що і ми зацікавлені в просуванні, і противник на окремих напрямках зосереджує сили та засоби для подальшого прориву, ну, як вони планують, на, на територію вільної України.
У російських пабліках, до речі, почали говорити про те, що Путін наприкінці січня двадцять третього року може оголосити загальну мобілізацію. Якщо так станеться, як це може вплинути? І оця загальна мобілізація, чи не зіграє вона із Путіним злий жарт, оскільки може призвести до певної такої от паніки масового виїзду, ну, намагання виїхати з Росії, власне те, що ми от спостерігали вже на прикладі оголошеної часткової мобілізації.
Ну, ви знаєте, якщо ми з вами зробимо припущення, і це припущення буде називатися один до двох, тобто на одного мобілізовано двоє тих, хто втекли, хай вони зможуть там оголосити мобілізацію і призвуть ще мільйон, давайте пофантазуємо, ще мільйон до лав Збройних сил Російської Федерації. Ну, йдеться про те, що як мінімум два мільйони, ну давайте скажемо так, ще півтора мільйона робочих рук просто втечуть. Або в той чи інший спосіб будуть уникати мобілізації. Крім того, знаєте, цей соціально-психологічний зріз, який наводять і кремлівські агітатори, і не тільки кремлівські агітатори щодо відношення до війни в Україні, він говорить про те, що поки що ця війна не зачепила високорозвинуті регіони Росії, а саме метрополії, йдеться про Ленінград і Москву, вибачте, Санкт-Петербург і Москву, то говорити про те, що воно вплине на всю ситуацію, буде ще зарано, тому що ну, це завжди було так, що російський люд завжди йшов із-під палки на війну, в любу війну, яка тільки не оголошувалася. І таким чином це буде дуже серйозний виклик для політичного режиму в Кремлі, причому вони це абсолютно серйозно усвідомлюють.
Наскільки небезпечним може бути такий розвиток подій, тому що вже зараз йдеться на двісті двадцять тисяч мобілізованих, хай навіть на триста тисяч мобілізованих, більше шістсот тисяч залишило країну. Ми вже говоримо про те, що мільйон, приблизно мільйон робочих рук вже виведений з економіки Російської Федерації. А тут буде йтися вже не про один мільйон, а за нашими з вами найскромнішими підрахунками про додаткові три мільйони робочих рук. Йдеться про активну, продуктивну частину народу населення, яка проживає на території цього суб'єкта міжнародного права, що поки що називається Російською Федерацією. Наскільки російська економіка це витримає, це питання. Друге, чи має Росія на сьогоднішній день достатньо підготовлену систему мобілізаційного розгортання? Ми побачили на прикладі цієї часткової мобілізації, що ні, немає. Немає, і ці чисельні відео, які ми з вами бачимо про той рівень забезпечення військовослужбовців, говорять саме про це. Можна, безперечно, можна зібрати той мільйон, про який ми з вами говорили, але навчити той мільйон чомусь, ну, досить складно. І третій фактор, знаєте, ну, зібрати то можна, але ж вони декларують війну не проти України, вони декларують війну проти колективного Заходу. Тобто ці військові частини треба розгортати не тільки проти України, а і на інших напрямках. У мене просто, знаєте, на пам'ять приходить е- приклад, коли з Хабаровська переміщували, здається, двадцять восьму піхотну мотострілецьку бригаду і розгортали на кордонах з Україною. Так от в ті тепличні часи, якщо можна говорити там шістнадцятого-дев'ятнадцятого року, це зайняло майже чотири роки. Перекинути фактично три з половиною тисячі військовослужбовців і чимось їх там забезпечити. А тут йдеться про переміщення мільйонної армії. Економіка і логістика Росії просто не витримає такої війни. Просто не витримає такої діяльності.
Ну що ж, пане Сергію, будемо завершити. Дякую вам, Сергій Грабський, спеціально для «Ми з України». Бережіть себе, на все добре.